Фізичних осіб, керуючись законом України про землеустрій, земельним кодексом, е, пропонується. Пункт один. Дати дозвіл комунальному підприємству «Парк курортний» на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома п'ять тисяч дев'ятсот га по вулиці Бориславській для надання на умовах оренди в користування для будівництва та обслуговування дитячого розважального містечка з атракціонами. Категорія земель – землі громадської житлової забудови. За рахунок земель, не наданих у власність чи користування.
Запитання, панове, у кого є?
Є інвестор вже?
Шукаємо, для того треба земельну ділянку.
Інвестор знайшов, треба земельну.
Нема. Хто за, прошу голосувати. Проти. Утримались.
Алло. Я на сесії. В центрі, якщо будеш тут.
Я, я мисливець, я не дивлюсь, звідки їх стріляти.
Панове, прошу не розслаблятися. Небагато питань, Ігор Михайлович, я вас прошу. Так, наступне.
Так.
Результат сказали. Скільки?
Пункт два і включно до